Всім знову привіт! Ви знову на моєму каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяєте на лайк, підписуйтесь на канал і нажимайте дзвіночок. Ем, А зараз вгадайте, про що я вам буду розповідати. Це комікс від D C Шазам. Дуже крутий, це тільки перша частина. Не знаю, коли буде, але дуже чекаю другої частини. Е, дуже крутий мальопис. Е, Це про хлопчика, е, якому було п'ятнадцять років, якого прийняли е, названі батьки, і е, він потрапив в метро, і його знайшов герой, і потрапив до героя відкритої блискавки і отримав від нього сили. І він міг, ну, він був, і він ставав е, великим і мав сили такі, як супершвидкість, суперсила, е, е, супер непробив, е, супер е, непробиваємість і вмів літати. Звичайно ж, сила електрики від, ну, відкритої блискавки. Е, е, тут він в цій книзі роздуплявся, що в нього це є занадто довго. Е, е, якби, е, ну, якби я був на його місці, то е, до мене сразу б дійшло, що я тепер супергерой і всяке таке. І тут ще був чорний Адам, як, Адам, який теж мав силу відкритої блискавки, але, але він був злим і, е, і в них сили, можна було сказати, були однакові, але в того біль, але в чорного Адама були більші, тому що то всього підліток, тільки, ну, в шкірі супергероя. А потім, завдяки хитрості, не розкажу якій, Шазам переміг чорного Адама. Дуже крутий мальопис. Я подивився фільм сразу після того, як прочитав цю книгу, і вони взагалі, взагалі кардинально відрізняються. Якщо в фільмі той загубився, а тут взагалі нічого не було сказано, ну, про його батьків не було сказано, а там він загубився і, ну, і постійно намагався знайти свою маму. Е, е, і тут е, взагалі по, ну, по-іншому. Е, тут ще вони е, створили свій е, на каналі YouTube, ну, він був і його названий брат. Е, створили канал на Ютубі, е, там, де знімали відео з різними е, його суперсилами і так далі.
Ну, взагалі відрізняються кардинально. Якщо тут був Чорний Адам, то там був не зовсім Чорний Адам. Коротше, там зовсім інша історія. Дуже крута книга, обов'язково раджу вам її прочитати. І взагалі читайте комікси від Рідної мови, тому що вони дуже цікаві і вони просто бомбезні. Дуже круті ілюстрації, текст і так далі. Е, е, і, до речі, на цю книгу на, на сайті «Рідна мова» є зараз скидка, так що можете купляти, дуже крута. До речі, деякі вважають, що комікси, мальописи, що це не книги. І вважають, що, що читати комікси – це просто витрачання часу. Для мене комікси – це улюблені книги. Це, це інший вид мистецтва, але це книги, які цікавіше читати. Тому що так ви поринаєте, як в океан. Так ви, ну, так у вас уява в обичних, в звичайних книгах уява, а в коміксах ви поринаєте в це. Це для вас як фільм, тільки ви читаєте. І це дуже прикольно. Мені вони нрав... мені, вони мені дуже подобаються саме комікси. Е, Я б їх читав, е, я б їх читав тоннами. Е, Дуже крута, раджу вам її прочитати. Взагалі раджу вам читати, тому що так ви прокачуєте собі мізки. Ну а всім па-па-па-па! Стоп! Я бачу тих, хто не підписався і не поставив лайк. Так що ви зараз спустіться, поставте лайк, підпишіться і нажміть дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Спустилися, підписалися, поставили лайк. Ну а всім па-па-па-па!